А ну-ка, балакай.
Зр- Алло, раз, два, три.
О, пойдет. Ти глух, он глухой, он глухой.
Нажми М, М, нажми М.
Так він глухий! Де ти? Ось от.
За мною.
Аля улю. Улю аля.
Тут два єнота, тут два
Где?
О, будіш.
єнота, ладно.
Два енота? О!
Він дивись, ще чимось в зубах вже.
Штани, штани, штани.
На, покушай. Полезная вещь.
Пакуємо його.
<laughs> В тебе, в тебе з одного місця <laughs> хвіст єнота стирчить. Хвостик.
Як, як, як добре.
Чуєте, хлопці?
Шо?
Хлопці-горобці. Я зроблю е, таб, табличку куча, стіночку, е, поставлю туди своїх підписчиків і коментаторів, да, Денис?
Шо, шо?
О!
О, імба, давай.
Естественно.
Ти в нас був самим главним коментатором в началі.
Мгм, конечно, продвигати канал. На тобі чисту карту.
Спасибо.
Ого, що там печатає?
Ой, расписался.
Все, ви, ви поженились. Об'являю вас мужем і мужем. Добрий вечір!
Ой!
<laughs> Есть, я вас испугал.
Давай.
Та що, дай.
Уйди.
Дай я вийду. Добрий вечір.
Ну, ну ты так.
Денис, тобі не треба стак піска?
Не, мне надо палочка.
Палочка, держи палочка.
О, спасибо.
Все, я пішов будувати. Пардоньте, я забув йолочку добути.
<laughs> Ладно. О, арбузик.
сорок два підписчика, що гоните? Це рекорд. Для моїх.
Диви.
Йо, пересте, ти...
Що Денис робить?
Що ти зробив?
Патрон.
Це патрони, а чо звук такий, як будто ти адронний колайдер запустив?
Та ні, нормально все. Уб'ю.
<laughs> Не надо. Пожалуйста. На сянника я все, по... я все построить на сянника, не надо.
Стріляю, стріляю. Молодець.
Ну, я свої кірочки істратив, значить, все так. Та ну йомо, я, мені кажеться, я не туди йду. Ось таке в мене подозріння, що я взагалі не туди йду. Ой-ой-ой. Блять. Що то стріляє? Це, це, мене в, це мене в житті чи це мене в ігрі? Ти хто? Ти хто, братан? Є мать, позіхає, як я. О, пацани, я вернутися. Я...
Я, я живий.
Ай, ти, блядь, два сердечка осталось.
Тарыш, де, де твоя актерская игра? Надо... А!
Э, сейчас.
Я вам друга принес.
О, господи. Добрий вечір. Ага, такого да.
<laughs>
Він ще й...
Є, мать, ти як його ніс, що він втомився. Сюди так. Готово. Так, кого ми першого напишемо? Е, Денис Богданов. Так, та следующий. Наступний, наступний. Лего А К Ф Studio. Тебе ми теж не забудемо. Щоб правильно написати тебе. Studio. А К Ф Studio, Lego А К Ф Studio предлагає, пропонує нам пограти, ще скажу, Farming Simulator двадцять п'ять. Зі...
Денег нема.
Денег нема.
Мене, мене, мене процесор бабах.
Mm. Вон...
Пам'ять бабах.
<laughs>
Ноутбук бабах.
Да, тому, на жаль, не, не вийде. Далі у нас іде Бос два два вісім три.
Хто би там мог быть?
Так, наступний у нас іде Rainbow Cat.
А ти чо спал? Все, короче, ти спалив лічні дані боса два два вісім Владоса.
Там... <laughs> Чуєш, тут тебе вообще прізвище, ім'я по батькові маєш.
<laughs> Я так знаю.
Наступний у нас Кирпич. Так?
Хто би там мог быть? Хто би там мог быть?
Тепер Владзьо.
Кожен день.
О, от я знаю, що йому написати. Правильно написав? Шутка отпад просто. <laughs> Е, Челік. Ну, далі тільки Пеуль. Ну, тема, ти подиви. Денис Богданов, передаю тобі привіт. Лего А К Ф Studio. Передаю привіт. Може, ще щось з ним пограю. Раз він Farming два... Farming Simulator двадцять п'ять запускав, то у нього махіна нехила має бути. Може, пограємо, там, пишіть, дзвоніть. Дзвоніть, не знаю номера, він мені не знає, ну ви пишіть. Е, Бос два два вісім три, е, скаже, що він в цьому відео, я йому передаю привіт. Е, Rainbow Cat, тобі теж добрий вечір.
Ти шо? Ти шо?
Добрий вечір, добрий день.
Він тебе по Фейсбуку проб'є, він тебе по Фейсбуку проб'є, ти шо?
О, ні, це Dog SWAT, все, С Б У, все буде. <laughs> Так, е, Кирпичику теж передаю привіт йому.
Все, буде не до сраки. Да, хто ж там робив?
Владзю, ну, жарт імба, прям прорвало мене. <laughs> На унітазі мене прорвало. Так, Челік, дякую тобі. Написав коментарі відео клас, я був дуже вдячний йому, все.
Легенда.
Е, Б Т п'ятдесят вісім.
Привет.
Е, hello, I don't understand English. Так, і Пеуль.
Блядь.
Good man, hello. Е, тобі, як буде тобі?
Кейс легенда.
Hello for you. Блядь! Я англійський просто, блядь.
Тут я вроде так.
Я не знаю, боже, як воно говорить.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Да, я завчу. Ту турецьку буде вчити.
Selamlar.
Я не знаю, як це читає.
Ёб твою. Як, як там, Толян Маш?
Selamlar.
Я не знаю, як його читати. Селамлар. Коротше, напишем такого. Е, отак от.
Сталанмар.
Все. Готово.
Ты муху выпустил.
Не.
Да, а это кто такой?
Это в другой муха.
Ну, значит, заблудив їх.
Домашний муха он долі. Круто. Ой, ема. Тихо, тихо, на меме, на меме, на меме.
Два мухи.
Тут-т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 ут.
Ладно, крутися.
Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Все, кінчилось.
Все.
Закривай двері.
<laughs> Прикольно.
Чуть-чуть лівіше. Прям чуть-чуть. Лівіше.
Сейчас почекай, поставлю.
Толя, куди ще лівіше, блядь?
Та головою лівіше, блядь. О, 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 в Андрія ідеально. Все. Так, готово. Всі, всі, всі всю свою речь придумали.
Подожди.
Ні.
Ні.
<laughs> Серйозно?
Ні.
Ні в кого речі не було.
Ні. Ні.
Ужас.
Ну ти красава.
Ладно, всіх вітаємо з Новим роком. Бажаємо, щоб все було хорошо у вас. Щоб ми пережили двадцять п'ятий рік і двадцять шостий. <laughs> Андрій прям вау. То я надіюсь, буду далі вас тішити. Ой, там хтось іде до нас. Відосиками смішними, забавними. І все, запускаємо салюти. Стоять не так. Запускаємо.
Блядь, подожди, ну.
Пошел первый.
Давай так не знаю.